тридцять п'ятий Oleo-Mac. Будемо міняти карбюратор. Карбюратор будемо ставити оригінальний. Е, причина заміни — завісає ігла. Він вже був у мене, я його робив. О, трохи поробить і завісає ігла. Тобто вироботка на іглі і вироботка в самому колодці, де ходить ігла. І він буває завісає. Зараз розбираємо і ставимо новий карбюратор і заводимо. Все зняли, зажали, щоб бензин не летів. Зняли старий карбюратор. От. Причина, так як я казав, завісає ігла. Е, в кого нема ключа, щоб регулювати його, можна розрізати. Я тут розрізав, бо немає ключа, щоб його регулювати. Я взяв просто ножовкою, розрізав. Ось бачите, розрез видно. Хто не хоче купляти ключ за три з половиною сотні, просто розрізаєте і тоді регулюєте, все буде чітко. Достаємо новенький карбюратор. Точнісінько такий самий, тільки новий. Ось його номерок. Ось карбюратор. Точно такий самий. Оригінальний. Китай працювати на них не особо хоче. Ставимо його назад. Зараз все вкидаю і заведу, будемо заводити перший старт, бачите, що він буде робити. Поставили карбюратор, ось старий. Підключаємо. Все, праймер повний. Перший старт, ще не заводив. Пробуємо. Другий старт.
Супер. Все працює. Навіть праймер підкачує майже до повного. Ось покажу. Ось. Бо раніше праймер підкачував тільки чуть-чуть на дні було, не хотів. Велика вироботка в карбюраторі, підсасує воздух на підкачки на праймері. В самому карбюраторі, де стоїть насосик. Збираємо все остальне, вже в кришку поставлю, ще раз стартанемо. Третій старт. Е, Все супер. Карбюратор працю-, працює чітко, е, не регулював. Заводські настройки в карбюраторі. Просто поставили і все. Карбюратор новий. Коштує півтори. Все працює чітко.